Вітаю, це програма «Точка зору». Онкологія посідає нині в Україні друге місце за рівнем смертності, поступаючись тільки кардіологічним захворюванням. За статистикою Міністерства здоров'я, сьогодні в Україні виявляють 160-170 тисяч хворих на рак щорічно. Половина з них помирає протягом першого року після встановлення діагнозу. І у переважній більшості випадків це трапляється через те, що хвороба виявляється вже на третій, четвертій стадії, коли лікування необхідне, складне і дороговартісне. Наразі в країні існує низка державних програм із забезпечення онкохворих ліками. Чимало роблять зі свого боку і волонтери. Про їхню діяльність говоритимемо сьогодні, адже до нашої студії завітала заступник виконавчого директора Української федерації боротьби проти рака Олена Шержукова. Рада вітати вас, пані Олена, в нашій студії.
Доброго вечора.
Знаю, що на Харківщині склалася унікальна ситуація, коли волонтери або громадські активісти, громадські організації в тандемі з облдержадміністрацією реалізують проєкт із забезпечення ліками онкохворих в усій країні. Розкажіть про цю ініціативу детальніше.
Так, це дійсно так. Ініціатива взяла свій початок 2 роки тому, коли одна з міжнародних фармацевтичних компаній звернулася до нас як до організації, яка вже проводила на той час програми підтримки пацієнтів. Ми 2 роки проходили після цього міжнародний аудит і були відібрані саме ця наша громадська організація, Українська федерація боротьби проти рака, була вибрана в якості організації, яка буде контролювати і розподіляти благодійну допомогу, надану для лікування цього виду захворювання. Тобто 2 роки йшли перемовини, а потім ми проходили дуже-дуже непростий етап, коли проходило зголошення на рівні Міністерства соціальної політики, і всі, мабуть, пам'ятають, як це було важко, як було важко просто розказати нашим чиновникам, для чого це потрібно і чому привозимо ці ліки, для кого вони потрібні. І отака складна дуже процедура, яку ми проходили в Києві, як отримувач благодійної допомоги, як організація, яка буде в подальшому контролювати благодійну допомогу. Тоді ми звернулися до харківської нашої адміністрації з проханням, що всі наступні поставки цієї благодійної допомоги будуть проходити через комісію регіональну в харківській адміністрації. Чому так? Закон це дозволяє зробити.
Але все проводиться через Київ для того, щоб і нам так казала та комісія в Києві, що віддавайте всі ліки на Національний інститут раку. Але на сьогодні благодійники не готові і не мають довіри до державних інститутів, а мають довіру до таких громадських організацій, які можуть забезпечити повний контроль над тими ліками, які передаються людям. Ми передаємо кожний флакон препарата, і це великий він проходить шлях від отримання в аеропорту Бориспіль і розмитнення, зберігання на відповідальних складах, де цей препарат вже передається на баланс нашій організації. Ми є відповідальними. І в ту мить, коли ми передаємо цей флакон препарату на введення, це відбувається у лікарні, під наглядом лікаря, лише тим пацієнтам, які визначена і потрібна ця терапія. Тобто пацієнт подає повний пакет документів, що йому така терапія потрібна. Він дізнається про цю програму від лікаря, бо ми не є лікарями, ми не призначаємо, ми лише контролюємо. І от для того, щоб забезпечити ритмічність постачання, щоб пацієнт кожен 21 день, день у день отримав цей препарат. Це дуже-дуже є важливим у протоколі лікування, щоб вчасно. І коли ми отримали такий спротив на рівні Міністерства соціальної політики, там не могли процедури пройти там декілька тижнів, ми зрозуміли, що якщо ми будемо кожного місяця проходити цей спротив, то ми не забезпечимо ритмічність. І тут нам на допомогу прийшли чиновники. Це ситуація, я вважаю, що унікальна для країни.
Чиновники саме Харківської обласної державної адміністрації.
Так. Це унікальна ситуація, коли для всієї країни, коли в одній області ми маємо проходити процедуру ліків, ну, затвердження благодійної допомоги ліків, які необхідні для всієї країни. І коли ми на першу комісію звернулися і прийшли на комісію з гуманітарної допомоги, нам там і задавали такі питання, чому ви везете через Харківську область, адже ліки потрібні всій країні, чому не через Київ, чому не через інші регіони. І тоді ми надали переліки пацієнтів, які будуть отримувати препарат. Це люди там десь приблизно 120-150 пацієнтів за таким діагнозом в Україні. Але ці ліки необхідні їм для того, щоб продовжувати жити.
Але все-таки от відповідь, яку ви дали на питання, чому саме у Харкові проводити цей проєкт.
Ну, розумієте, ми дуже вдячні за певний рівень довіри, який до нас, з яким до нас поставилася ця комісія наша з гуманітарної допомоги. Бо це були ризики, дійсно ризики. Повірити в те, що ця допомога гуманітарна не буде продаватись, не буде кудись там комусь віддаватись в нечесні руки. І коли перший крок ми зробили, так була перевірка призначена, була податкова перевірка призначена. Ми надавали повні пакети документів.
Крім довіри, яку функцію все-таки виконує
Розумієте, держава створила дуже такий громісткий чиновничний апарат. І дуже важко проходити всі процедури, оскільки це час. Це пакет документів, який розглядається певним юридичним відділом, потім комісією з прийняття гуманітарної допомоги, потім видається розпорядження. Тобто кожного разу на кожну партію ліків ми отримуємо такий дозвіл. Це пов'язано також із виробником, бо партія ліків і серія виробляється саме під постачання в Україну і саме під цю програму. Тобто, якщо люба людина може підняти ці документи і перевірити, які саме ліки вона отримала. І вона перевірить, що ці ліки випустилися фармкомпанією, ці ліки зайшли за митним реєстром. Саме ці ліки були дозволені до гуманітарної допомоги, до відношення до гуманітарної допомоги нашою Харківською комісією, Харківської обласної адміністрації, і ці ліки отримує пацієнт. Тобто оцей весь процес бюрократичний, його потрібно було якось спростити. І нам потрібен був час, щоб все було дуже швидко, злагоджено.
Тобто всі на сьогодні ці дозвільні документи, перевірку юридичну в Харківській облдержадміністрації ви отримуєте в оптимальний період, на відміну від...
Не просто отримуємо один раз, отримуємо постійно, ритмічно, без ніяких проволочок, розумієте? Тільки у нас два рази було таке, що потрібно було втручання, і, на щастя, ну, я хочу сказати окремо, я не відношу себе до симпатиків губернатора чи якогось окремо, чи когось з чиновників, чи політиків, я не така людина. Але коли потрібно було втручання на самому вищому рівні, Юлія Світлична втручалася і допомагала нам. І це дійсно, і всі бачили, мабуть, і мої пости на Фейсбуці про допомогу. Ми просто волали про допомогу, що ліки зберігаються на митному коридорі лише 72 години. І от буквально позавчора була така сама ситуація, коли ми вже були в Києві, потрібно було і в митному коридорі, і потрібно було дуже-дуже швидко. Але, ну, на жаль, там вже не тільки в апараті, там є просто люди, які десь зволікли, десь невчасно поклали на підпис чи ще там. Ми не знаємо, що там сталося. Але я дуже-дуже вдячна і від імені всіх пацієнтів, бо ми є пацієнтською організацією. Ми представляємо інтереси пацієнтів, їхніх рідних. І ця програма була дуже важлива для всіх. І за таку підтримку, ну, ми не можемо не дякувати.
нашому губернатору і всій команді, які це забезпечують.
Чи не плануєте якось, побачили ви, що умови оптимальні створюються, сприяння таке є, порозуміння є. Напевно, складно утриматися від бажання допомогти якомога більше, допомогти там на різних рівнях. Чи не плануєте, що цей проєкт якось буде розширюватися і, можливо, не тільки обмежуватися наданням ліків дороговартісних окремим пацієнтам, а й, можливо, діагностика раннього виявлення, що також нерідко є причиною, що люди опиняються вже на тій третій, там, четвертій стадії, коли потрібно це лікування там, за такі шалено дорогі кошти. Щось в цьому напрямку робляться? Можливо, якісь пропозиції надходять до такої співпраці з боку тієї ж самої Харківської обласної державної адміністрації?
Дуже багато проєктів ми проводимо в Харкові, насправді, за підтримки саме обласної адміністрації. Був певний період, ми 8 років працюємо, був певний період, коли Департамент охорони здоров'я не дуже з нами співпрацював. Але за приходом нової команди, те, що зараз відбувається, ми бачимо, що це вже команда європейського рівня. І на будь-які наші пропозиції, за будь-яким проєктом, ми отримуємо лише «да, давайте робити». Справа в тому, що у нас дуже такий, ми всі волонтери і маємо дуже мало ресурсу, людського ресурсу для того, щоб включатися. Але у нас є дуже такі хороші проекти з раннього виявлення, коли ми проводили ранню діагностику і до нас зверталися працівники і Українська залізна дорога, да? Южна залізна дорога, да, Укрзалізниця, це був такий великий проєкт.
Залізниця українська.
Потім на Укртелекомі проводили ранню діагностику. І ми щорічно проводимо проєкт «Онкодозор» разом із нашим онкоцентром. І вся реклама, яка відбувається, все залучення пацієнтів і людей до перевірок, це відбувається лише за підтримки нашої Харківської обладміністрації. Коли ми проводили онкодозор, якщо пам'ятаєте, у листопаді, то першими жінками, які прийшли на перевірку, це були радники Юлії Світличної. І це дівчата, радниці, які прийшли і показали своїм прикладом, як повинна сьогодні жінка ставитися до свого здоров'я. Що в першу чергу це рання діагностика. Це основне, що врятує і нас, і нашу всю країну.
На сьогодні і рання діагностика, можливо, не всім доступна людям десь у районах, в віддалених районах, не всі можуть доїхати. Стикалася я з такими випадками, коли, знаєте, телефонували до редакції жінки з віддалених районів, говорять, чули про таку акцію, але дуже нам дорого доїхати там автобусом чи якимось іншим транспортом. То коли такі, от, чи існують такі проекти, коли будуть виїздити такі ініціативи на місця?
Ну, маємо надію, по-перше, на реформу, на медичну реформу і на ті нові амбулаторії, які зараз будуються обласною адміністрацією. І входимо, представники нашої організації входять до дуже багатьох робочих груп, які співпрацюють з адміністрацією в цих напрямках. Але дійсно нам потрібні пересувні мамографи. Це потрібно діагностичне обладнання, яке ми можемо привозити у самі віддалені кутки країни. Але дивіться, коли ми приймаємо участь у якихось європейських, на якихось європейських рівнях, ну, семінари громадських організацій або сумісно з лікарями, то насправді система медичної допомоги, яка організована в нашій країні, вона є оптимальною, вона визнана оптимальною. Просто що воно не працювало у нас багато років. Але щоб воно працювало, потрібно вкладати дуже багато ресурсу. Я не маю на увазі також фінансовий ресурс, але потрібно, щоб люди працювали. Щоб люди працювали, і сьогодні нам є з ким працювати, зрозумійте. Коли ми приходимо і нам відповідають, що так будемо робити, це одне. А коли ми приходили і нам казали, що ні, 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 то не будемо, то це не будемо. І сьогодні ми маємо приклад, як потрібно витрачати кошти, наприклад. Да? Коли і як потрібно залучати громадськість до того, щоб приймати участь у розробці проєктів. Подивіться, проєкт з розбудови нового онкоцентру. Чому ніхто до Юлії Світличної не взявся за це? Багато років онкоцентр потребував реконструкції, ремонту, розбудови. Багато років ми про це казали, пацієнти зверталися. Але тільки прийшла Юлія Світлична і сказала, що да, я буду це робити. І це ж не тільки відбувається в області медицини. Так само і в області освіти, так само і в області будівництва.
Освіти, науки, розвиток промисловості.
Розумієте? І що головне для людей? Головне те, що люди бачать, куди витрачаються кошти. Це все прозрачно, прозоро.
Про онкоцентр заговорили сьогодні, і ви також говорите, що за участю саме волонтерів і громадських організацій реалізується чимало проєктів. І бачимо у нас приклад, там Чорнобильська лікарня сьогодні, масштабна реконструкція проходить саме також за активною участю і там при контролі громадськості. Щодо онкоцентру, чи долучається ваша громадська організація до проєктування, до розробки, до планування роботи цього центру в майбутньому?
Так, я особисто входжу в робочу групу.
Чи дослухаються?
І всі пропозиції, які надходять від громадськості, від громадських активістів, я на засіданнях робочих груп все передаю. Створена дуже, дуже така хороша робоча команда, до якої входять і архітектори, до якої входять представники всіх рівнів, і лікарі входять. Представив проєкт особисто керівник онкоцентру доктор Скорий, який з командою виїжджали за кордон і дивилися, як потрібно спроєктувати, як це повинно працювати. І, до речі, те, що сьогодні відбувається в онкоцентрі, я кажу про рівень підтримки обласної адміністрації. Адже всі пам'ятають, коли прийшов новий керівник, який був спротив системи, як не давали працювати. І лише особисте втручання губернатора дало змогу будувати в подальшому роботу. Так не повинно бути в нормальній державі, не повинно. Але сьогодні, на жаль, це так. На жаль, це так. І підтримка така і для команди лікарів онкоцентру стала дієвою. Вони ж зібрані по всій країні. Вони приїхали сюди працювати, допомагати. Я пам'ятаю, коли ці перші 8 комісій перевіряли роботу нової команди, вони ще тільки-тільки почали. Що ми перевіряємо, якщо тільки почали? Це був наш колишній департамент охорони здоров'я. І сьогодні ми бачимо, як прийшов новий керівник і як можна налагодити співпрацю.
Про плани, про проєктування проєктується сьогодні, і от з огляду на сьогоднішню ситуацію, чи враховується та перспектива, яку маємо, на жаль, невтішно в усьому світі констатується, і говорять експерти, що в усьому світі наступні 20 років виявлення онкологічних захворювань збільшиться на 70%. Тобто на сьогодні, коли проєктуємо цей онкоцентр, беремо відштовхуємося від даних сьогодення, чи все-таки беремо цей от запаси на те, що буде відбуватися через 10, через 20 років, як ви оцінюєте цю ситуацію? І взагалі от тоді на часі в контексті таких ось перестережень, які дають експерти, що буде збільшуватися захворюваність, рівень захворюваності, які програми сьогодні вже необхідно розробляти для того, аби їх, можливо, треба було розробляти ще, починати ще вчора. Що сьогодні робиться і чи робиться на перспективу?
Онкоцентр потребує сучасної діагностики. Коли сьогодні пацієнти не можуть її отримати на одній території, ну, це неправильно. Потрібно сучасну діагностику. І тому в нових корпусах будуть розташовані сучасні діагностичне обладнання. Це перше, що потрібно зробити. Але ж не забувайте про те, що нові корпуси будуть працювати, але залишаються ще ті, які можна реконструювати. І ми віримо в те, що буде проведена реконструкція цих корпусів, бо вона ремонти вже проводяться і сьогодні проводяться. Тобто це буде новий сучасний онкоцентр, і всі представлені і перспективи розвитку. І, звісно, що керівництво онкоцентру і ця робоча група закладають своє бачення на майбутнє. Ми не можемо сьогодні сказати про те, куди сягне медицина через 10 років. Але закладати на найближче, там, на 5 років, на 7 років.
Ну, ми бачимо, що буде проблема, ця більш, криза буде поглибшуватися, проблема буде набувати ще більшої актуальності.
Якщо ми забезпечимо вчасну діагностику, якщо ми знизимо Рівень людей, які звертаються з 3-4 стадії онкозахворювань, якщо це буде перша, друга стадія, якщо це буде профілактика, так як сьогодні нам і МОЗ каже, що рання діагностика, профілактика, ось що потрібно країні, тоді і лікування буде менш дороговартісним, розумієте, і рівень смертності у нас буде зменшуватися.
Зменшуватися.
Да. Нам потрібна сучасна діагностика, і новий онкоцентр дасть нам цю діагностику.
Тобто у вас є така впевненість, ви бачите, що в цьому напрямку робота ведеться.
Да. Є впевненість, ми бачимо, що відбувається, да, ми контролюємо процеси. І нас дуже-дуже радує те, що ми можемо завжди звернутися зі своїми пропозиціями. І вони будуть розглянуті, і навіть в соціальних мережах люди пишуть і мені, і членам робочої групи про те, що от хотіли б бачити. Ми сьогодні хочемо бачити відношення, в першу чергу, до пацієнтів. Ми хочемо бачити умови лікування, щоб це були достатні умови лікування, щоб це були і комфортні палати, щоб це були комфортні ліжка. Адже люди, які перебувають в такому стані захворювання, до них потрібно ставитися.
Умови мають бути гідними, і люди мають, ну, певна атмосфера має якось створюватися так, аби у людини були, налаштовувати людину на оптимізм, на те, що все зрештою буде добре, але також не маємо недооцінювати важливість саме от цього морального підйому, важливості морального цього настрою в ході лікування і одужання.
Да.
Також експерти сьогодні, лікарі, фіксують таку проблему, як зростання кількості захворювань серед дітей. На 14% за останні 5 років зросли показники, чи існують спеціальні програми для дітей із забезпечення ліками, із діагностики, і якими тут є, чи існують якісь окремі проекти в Харківській області?
Ви знаєте, скажу вам чесно, що наша організація цільово не займається проектами для дітей, бо дуже-дуже багато волонтерських організацій, які займаються дітьми. Чому було прийнято таке рішення? Через те, що благодійники в першу чергу вони внески вносять на лікування дітей і звертають увагу, і держава наша звертає увагу на лікування дітей. І дуже багато програм державних МОЗі, вони покривають в першу чергу це лікування онкохворих діточок. І там покриття сягає там дуже високих відсотків за державний кошт. А покриття лікування за державний кошт дорослих онкохворих це 12% або 30%. І сьогодні, коли ми кажемо про те, що держава надає ліки, Так, вона надає, вони безкоштовні, але покриття.
Але
На жаль, тільки команда Супрун, яка прийшла і відкрила нам цифри, і ми бачимо в постановах цифри, що є запрос, але він не покривається державою. Держави нема коштів, щоб покрити все.
що робити для того, аби змінити ситуацію, і що громадськість, можливо, виступайте з якимись ініціативами, закликайте законотворців до того, аби змінювали, зрештою, ситуацію?
Є, да, є. У нас є напрацювання саме з командою обласної адміністрації. Ми виступаємо з ініціативою запустити програму регіонального рівня, реімбурсації так званої. Ви знаєте, що є реімбурсація за певними напрямками, це кардіологія, кардіологія покривається. Онкології нема програми реімбурсації, але ми запропонували розробити програму реімбурсації на місцевому рівні, яка буде покриватися за рахунок коштів місцевих бюджетів. І ми зараз працюємо над цим проєктом сумісно з командою Харківської обласної адміністрації і депутатським корпусом.
Можливо, запропонувати цю ініціативу на національному рівні?
Ми будемо пропонувати, але ж треба зробити пілотний проєкт і показати, що вона буде працювати. На сьогодні є кошти вже, які можна виділити по цю програму.
Обласному бюджету, місцевим бюджетам це по силах.
Так, місцевим бюджетам це по силах, але зрозумійте, там дуже-дуже великий є документооборот. Потрібно все підготувати, щоб воно було законно. І ну, наша пропозиція полягає в тому, щоб людина, яка приходить сьогодні на лікування до онкоцентру, щоб вона не зверталася більше. У нас є комісія спеціальна, да, яка покриває, соціальна комісія, яка покриває в якомусь, да, одноразово це 5 тисяч, 1000 гривень, 20, да, ну, це копійки, скажу вам чесно.
З надання матеріальної допомоги одноразової, ну і певний час на перевірку документів, на звернення. Яку альтернативу пропонуєте?
Скажу вам чесно, пропонуємо альтернативу, щоб людина, яка звертається по допомогу, яка проходить лікування в Харківському обласному онкоцентрі, могла отримати ліки в будь-якій аптечному пункті, да, а потім звернутися з цим рецептом, і щоб місцевий бюджет покрив всі витрати. І це дієвий механізм, він показує, що на державному рівні він працює, і нам лишається лише просто пристосувати його до місцевого рівня.
Від кого залежить, хто має винести остаточне рішення, аби запровадити цей
Депутатський корпус, звісно.
депутатський корпус Харківської обласної ради?
Так, звісно. Да. Через сесію обласної ради буде запропонована така програма, і ми маємо надію, що підтримують нарешті нас. Будемо проходитися, будемо просити допомогу Департаменту охорони здоров'я. Всі разом, тільки разом зробимо, якщо збереться і команда обласної адміністрації, і обласної Харківської обласної ради, і громадськість. Тобто всім потрібно залучатися.
Дякую за розмову. Це була точка зору, яку висловила сьогодні в нашій програмі заступник виконавчого директора Української федерації боротьби проти рака Олена Шержукова. На все добре.